Тарасе, то кажеш, в тебе генератор є? Ого. Ну та, в мене турбодізельний генератор. Я ж маю електричний самогонний апарат, то знаєш, кілька енергії жре. Але хлопи хочуть пити, їх не цікавить, чи є в тебе світло, чи нема. О, Тарасе, вибери мене, не пошкодуєш. Я п'ю як коняка і просто мрію мати хлопа з таким апаратом. Та? Та, я минулого місяця пішла в клуб на танці, то так потім обригалася, що проснулася в якихось незнайомих хлопів і не могла знайти труси. О, дуже романтична історія. Вибереш мене? Треба ще подумати. Постійно нема світла, а коли дають, то мені треба зайти в ноутбук по роботі, бо я не годен довго без роботи. А жінка теж хоче, але ж мені важніше, а ще діти хочуть в ігри грати. Ото тільки вечором дадуть світло, то хочу в інтернеті подивитися якісь рецепти, закрутки, можна й Роксолану глянути. А мій чоловік вічно закриється в другій кімнаті і щось там клацає постійно. Все йому по роботі щось треба. Ну, ви чули? Як можна жити в таких умовах? Я бачила, як тато дивиться постійно на тьоті, а вони без одежі. Я не розумію, чого мене вигнали спати в стайню разом зі свинями. А в гімнюшки язик довгий, отак рости дітей, а воно тобі таку свиню підсуне. Нічого, нічого, скоро восьме березня, то я їм то пригадаю. Хрен вони від мене щось тепер получать, хіба підсрачник. Вітаю вас на шоу «Зрадники». Але є погана новина. Ми не можемо розпочати знімати програму, тому що відключили світло. Наш бюджет маленький, тому ми не маємо за що купити генератори. Ледве скинулися на павербанк, щоб оператори зарядили Айкос. Тож за один місяць обіцяють дати світло, і ми почнемо. На його трафить! Ви знаєте, як я сюди доїхав? Я ж не платив за білет на поїзд. Я зарізав кабанчика і м'ясо віддав провідникові. А тепер що? Виходить, все було даром? Нащо я тоді зарізав свого Афанасія? Пробач мене, Афанасій. Знаєте, що я думаю?
То ті жебраки не могли вже генератори купити? Нащо ми тоді сюди перлися? То якийсь позор. Я ж кредит взяла, щоб купити білет на поїзд. Краще би пропила. Навіть не знаю, що сказати. Я сказав мамі, щоб дивилася мене по телевізору зразу після Хата на тата. А тепер мене не покажуть? Бодай би вас. Нє, ну то класно ми придумали. Поки всі сидять і не знають, що робити, ми накрали їжі і зараз в туалеті будемо хом'ячити. Так, я тут ікру взяла, сальце, хай тепер думають, де то все пропало. Ночі в замку холодні, ви мерзнете. Щоб трохи зігрітися, сьогодні вдень ми розпалимо багаття. Це вони наші речі палять? У контракті не було написано, що вони попалять усі наші речі. Приїдете на зйомки другого сезону програми? Ніколи.
А які програми і ток-шоу любиш дивитися ти?
То Цимбалюк, та? Та, я ще в школі його любила.